Традиційно о 10:15 абітурієнтів запускають до пункту тестування. Їм допомагають знайти своє місце, наголошують на тому, що на столі не повинно бути нічого зайвого. Тільки сертифікат, паспорт, три чорні ручки та при потребі пляшка води. Це правило єдине для усіх тестувань. 24 травня складали всесвітню історію. До участі у ЗНО зареєструвалося 352 абітурієнтів. Не з'явилося 68. Причини у кожного свої. Ще до початку оцінювання ми вирішили запитати учасників тестування, чи знають вони, коли почалася і коли закінчилася Друга світова війна. Результати відповідей були різні.
1 вересня 1939 року.
А закінчилася?
8 травня 45-го.
Друга світова, по-моєму, 1900 у 14-му має. А, друга 1941.
В 45-му році.
А почалася?
Не пам'ятаю.
Друга світова війна почалася 1 вересня 1939 року, кінчилася 2 вересня 1945 року.
Якщо на питання про Другу світову війну ще знайшлося кілька абітурієнтів, які знали правильну відповідь, то про те, що столітня війна тривала 116 років, не знав ніхто з опитаних нами.
104?
100 років. Тому <laughs> Сторічна війна, тому й назва.
Сторічна? Не помню. Знаю, але не впомню.
<laughs> Не знаю.
Тим часом на пункті тестування усе спокійно і без порушень. Хоч тут і не було ні громадських спостерігачів, ні державних інспекторів, усе йшло за правилами і прозоро. 24 навчальні аудиторії, у більшості з них по 15 учасників, в останній – всього 7.
І задіяно сьогодні 24 аудиторії і пишуть діти 352 дітей. Значить, працює одна румунська аудиторія, 6 угорських, усі інші 16 українською мовою.
Більшість учасників оцінювання – це цьогорічні одинадцятикласники-випускники, однак не всі. Анатолій закінчив школу ще 3 роки тому і тільки тепер вирішив складати ЗНО. Для нього це щось зовсім новеньке.
Після школи я пішов в армію, потім вдома був, потім на роботу. Так вийшло, що готувався, трішки забулося, готувався, ну, думаю, як вже буде. <laughs> Хочу поступити на юридичний факультет, щоб в подальшому для роботи мені потрібно.
Мені потрібно здавати історію українську за те, що я хочу поступати на дизайнера інтер'єру в Івано-Франківський інститут мистецтв. Там потрібно здавати іменно цей предмет і ще два творчі конкурси.
Серед інших учасників оцінювання всесвітня історія необхідна для вступу на різні спеціальності і є обов'язковим предметом.
Вона є для мене найлегшою, ніж математика, І думаю, якщо здам тести, поступати на юридичний факультет.
Результати тестів слід очікувати не швидше, ніж через 2 тижні. Уже тоді кожен зможе остаточно визначитися, з якою спеціальністю пов'язати своє життя.